ПІДКАТИ – це шоу, в якому хлопці намагаються незвично підкатити до дівчат, а вони, в свою чергу, оцінюють, подобається їм чи ні.
Народ, всім привіт, це шоу «Підкати». Шоу, на яке ви так чекали. Оці люди, які пишуть, коли підкати, коли підкати, а ось.
Вони по два рази пишуть.
Да, ось підкати. Сьогодні до нас в шоу «Підкати» завітали е, коміки Lil Вітя, Lil Вітя, Тарас Стадницький та Фелікс Редька. І з задоволенням я хотів би запросити...
І ще!
Зустрічаємо! І наша перша учасниця Ульяна Ройс!
Вітаю.
Вітаю.
А, коли тебе бачу, відчуваю себе російським стендап-коміком. Хочеться засунути язик в жопу.
Це класно. Добре, але не треба. Це, це, ні, це лайк, але не треба, будь ласка.
А, о, окей.
Ульяна, я вважаю, що з азіатом твоє життя підніметься на новий рівень. Бо ти була Ульяна Ройс, а зі мною станеш Ульяна Роллс Ройс.
Oh my God! Це так!
Це супер!
Прошу, прошу.
Дякую.
Андрюха, це супер, це...
Я навіть з подарунками піду.
Уляночко, привіт.
Привіт.
Я дивлюсь на тебе, і ти дуже нагадуєш мені Мерлін Монро. А повір, я чоловік старший. Я знаю, як виглядала Мерлін Монро вживу.
Е... Вибач, daddy issues в мене немає.
Е, блін, ти, чесно кажучи, схожа на кита трошки. Ну, в тому сенсі, що твоя дирочка теж бризне сьогодні. Ну, це нормально.
Це абсолютно нормально, але я залишусь китом, який там співає сам собі пісеньку цю.
Це... А, я чи ти...
Привіт.
Привіт.
Я знаю, що твоя кіска – це не моя справа, але я дуже люблю сунути ніс не в свої справи.
Ні, ну ти нормальна. Через тебе з'явився новий гріх. Гріх не передьогнути.
Так.
Господи, яка красуня. А я б тебе таки з'їв. А тільки не всю. Я такий собі кунібал.
Ми як графік втрат такий. Просто все. все <laughs> от такі.
Біткоін, вперед.
Треба обрати підкат, який тобі сподобався найбільше.
Блін, а мені два сподобалось, можна так?
Ні.
Ого.
На жаль, але в житті можеш.
В житті можна?
Вибачте, кит пропливає, кит пропливає.
Я залишусь з ролами.
О, роли.
ну, Понятно.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
А ти що, варикоз?
Ні.
Гайда до мене на ніжки.
Ні.
Крістіночка, привіт.
Привіт.
Я згадую тебе кожного разу, коли мама кидає мені відкритку Viber. Ну, бо ти ікона.
О!
Крістіна, вітаю.
Вітаю.
Твого батька раптом не Чар звати, бо виглядаєш так, ніби твоє по батькові чарівна.
Так.
Так, я вчитель української мови.
Угу.
Пройдемося так по місяцях швиденько. Грудень, січень, а далі...
Я.
Лютий трах.
Ні.
А, Крістіна, дивлячись на тебе, відчуваю себе батюшкою у П Ц М П. Теж хочеться дітей.
Привіт.
Привіт.
Ти мені дуже подобаєшся. На відміну від цих мужланів, я готовий бути завжди біля твоїх ніг.
Привіт. Я знаю, ти міс Україна, але я тебе зроблю місіс Україна.
Воу.
Ти, ти наче в це не віриш.
Ну, давай.
Ну, давай.
Піздець.
Давай. До свидання. До побачення. Давай.
На, на, на лайфі будемо.
Що, виходь, Микола, а, спитай, чи <laughs>
Та я вже й сам не так перегорів трошки.
Перегорів? Ну, добре, давай тоді. Вибираю тебе.
Це найкраще?
Так. Дякую.
Дякую.
Дякую. Щоб не ображався.
Це, та нормально, це із жалості.
А як далеко в тебе в житті взагалі заходило оце? Ну давай, ну давай.
Та просто із жалості, не ображайся.
Ну, щоб не ображався. Дуже дякую вам, хлопці.
Да. Да, поаплодуємо.
Дякуємо, Крістіна, оплески.
Крістіна!
Діана, вітаю.
Привіт.
А ти раптом ніколи не працювала в Сумській облдержадміністрації? Бо ти вкрала моє сердечко, а так красиво пиздить у сумчан вміють тільки там.
Ну, ні.
Наш з тобою секс буде схожий на пологи. Я буду тримати тебе за руку, а в тобі буде отака головка.
Ні! Це жахливо просто.
Вибач.
Діан, ти, може, не підозрюєш, але перед тобою прям неземна краса. Та, я забув один нюанс. Ти, може, не підозрюєш.
О! Так, так, однозначно так. Так.
Ох, дякую.
Котик лапку намочив у водичку з крана і на небі написав «Поцілуй Романа».
Привіт.
Привіт.
Я розумію, що в тебе був секс в Мерседесі, Ламборгіні, а не хочеш спробувати щось нове? Поїхали до мене і спробуємо в дитячому ліжку.
Ні. Дякую. А от Ламборгіні не було.
Бля, оце реакція. Пам'ятаєш, як всі вдягали леопарда і нам дали леопардів? Я сьогодні вдягнув тебе і хочу, щоб мені дали ти.
Так. Як це можливо?
Бля, а як після цього мені зараз? Привіт. Ну, чесно кажучи, ну ти просто понос.
Привіт.
В тому сенсі, що я заради тебе готовий відкласти всі свої справи.
А можна? А можна посередині залишити, щоб ні туди, ні туди?
Ні, я не можу ні туди, ні туди.
Перша частина ні, а друга так.
Ну, за другу тоді.
Давай.
Ну що?
Ну, це очевидно, мені здається.
Я зрозумів.
Який підкат тобі сподобався більш за все?
Звісно, твій лук і твій підкат.
Ну, звісно, звісно, звісно.
Це підготовочка. Дякую. Дякую дуже. Дякую.
Ваші оплески, Діана Глостер!
Дякую.
Привіт.
Привіт.
Слухай, сьогодні йду на побачення з тобою. Не знаю, що вдягнути. Допоможеш обрати?
Я.
Юля, привіт.
Привіт.
Я от дивлюсь на тебе і хочеться поставити тебе в себе на городі. Ну, не як опудало, просто на тебе би бджоли зліталися, як на мед.
О, теж ти, да?
Е, привіт, я знаю, що ти дуже відповідальний блогер, тому перед рекламою пробуєш все особисто. Тому хотів би дати на рекламу свій пісюнчик. Е, Е, пасує до очей, гарний до шкіри, приємний на дотик.
Теж туди.
Дякую.
Юля, е, ти як ці відео в Тіктоці, знаєш, де там прищі давлять. Ну, соромно признатися, я тебе дивлюсь.
Привіт.
Привіт.
Я сподіваюся, тебе не Є С звати?
Здається, ні.
Тоді давай не будемо затягувати процедуру зі входженням.
Теж туди.
Юля, привіт.
Привіт.
Як тільки побачив, що ти рекламуєш кукурузу, відразу захотів запросити тебе шпекатися в мою хрущовку.
Це ні.
Юль, е, я слідкую за тобою. Знаю, що ти блогер-мільйонник, і тому я підготував тобі підкат саме для тебе. Я хотів би подарувати тобі оцього чудового медведика і ці ведмедика, і ці кульки від салону декору ProFlower на Березневій дванадцять.
Ведмедика.
Дякую.
Оцей чудовий букет квітів від студії декору та квітів Sunflower. Дякуємо.
Боже, дякую.
І цю корзину фруктів від студії фруктів «Банани два кокоси». Юля.
Нема куди.
Все по бартеру, все як ти любиш, Юля.
Це розйоб.
Це розйоб. <laughs> Юля, обери найкращий підкат, на твою думку.
Ну, все ж таки, це правда. Я відповідальний блогер, тому беру на рекламу.
Маленький пісюнчик.
Трошечки, трошечки, дякую. Ти встанеш?
А можна, можна на секунду, Микола, візьми букетик. Оце, оце, дивіться, <laughs> оце різниця. Отакі приходять з маленьким пісюнчиком і отакий.
Зате в руку влазить нормально, блядь.
Юля, дякуємо тобі велике.
Дякуємо, Юля Верба, ваша оплески.
Юля Верба, ваші оплески!
Чекай, чекай, а ти про безпеку подумав?
А, да, точно.
Ні, ні, Валік, я не про це. Ми ж в машині, тут все, що завгодно може статися. Я про автоцивілку.
А, блін, не подумав.
Серйозно не подумав?
Угу.
Може, її ж можна просто легко оформити на Hotline Finance, ще й зрівняти ціни і обрати те, що для тебе найбільш підходить.
Клас.
Угу. Да. Ну що, продовжимо? Ні, ні, випуск дивитись продовжимо.
А.
За промокодом L N J десять знижка десять відсотків на автоцивілку на Hotline Finance.
Юля, привіт.
Привіт.
Офіс президента анонсував нові посадки. Сподіваюсь, одна з них – це твоя посадка на моє обличчя.
Так.
Е, Юля, хочу випити за, чекай, за, за початок е, наших з тобою сексуальних відносин.
І я хочу.
Дай, будь ласка, трусики занюхати. Я...
Юля, привіт.
Привіт.
Ти часом не мій батя, якому в туалеті виключили світло?
Ні.
Вірно, ні, тому що ти кричатимеш ще голосніше сьогодні.
Давай я відвернусь, ти застрягай.
Зараз?
Тільки, тільки давай швидко, зараз буряти ще набіжуть. Давай, давай.
Так.
О, дякую. А, блядь.
Блін, ну. <laughs> Грудь така, справжньої патріотки в тебе, молодець, взагалі без вати.
Все?
Да.
Я просто хочу тобі сказати да. Але мені не сподобалось.
Це все.
Ну, ні, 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 туди, туди.
Як же я хочу, щоб ти була зверху, а я знизу пологового будинку з квітами тебе чекаю.
Так.
Привіт.
Привіт.
Ішов велень з мішком красунь. Ну як велень? Просто людина. І випала, і випала там дівчина. Ну як дівчина? Така гарна дівчина, як ти.
Ну що, Юль, обери, <laughs> обери підкат, який тобі сподобався найбільше.
А хто е, шутив про офіс? Давай.
Про офіс.
Дякую.
Дякую.
А, Злата, добрий вечір.
Привіт.
Я знаю, що ти була членом партії Олега Ляшка. Не думав, що, не думав, що колись це скажу, але мене збуджує член Ляшка.
Коли це було?
Люди кажуть, що як людина танцює, так вона і займається сексом. Можеш щось наспівати?
Ні, я їла апельсини, подивилася і, і тепер не можу заспівати.
Every night in my dream.
Солодка кара, чи ти моя, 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 ова, моя мара. Слухай, ну, ну, Годі вдавати, що внизу. Слухай, це, це було дуже смішно, але якось не дуже темпераментно. Я люблю темпераментніше, тому...
Фелікс, іди сюди нахуй.
А ти знаєш, як людина ходить, так вона і їбе. Я просто...
А можна другий шанс?
Поспівайте трохи.
Oh my God, oh, wow.
Намалюю тобі.
Який ти теплий. А чого, а чого тебе, чого тебе не було на кастингу у Холостячки? Де ти був?
Ми, ми на шоу зараз зйомку.
Бо я прийду пізніше. А, вибачте, вибачте, будь ласка.
Ну давай туди, ну все.
А, Злата, ти була на Євробаченні, а тепер відчуй себе на Азіабаченні.
Так.
And twelve centimeter penis goes to Злата Огнєвіч! Такі передачі, такі передачі у нас.
Блін, ну добре, йди туди.
Ну, добре.
Злата, привіт.
Привіт.
У мене в селі, в саду, коли весною цвітуть вишні, прилітає джміль, сідає на квіточку і починає по ній лазити. Починає її м'яти. От, я б в себе в саду тебе відтарабанив, щоби ти бачила цю всю красу на власні очі.
Слухай, Злата, в мене дуже серйозні наміри, тому давай назвемо сина Дима. Тому що всі знають, що Дима без Вогневич не буває.
Ні, не туди, Коль.
Ні-ні-ні, туди, нахуй.
Привіт. Хочу тобі чесно сказати. Я не маленький. Просто я змерз.
Туди. Туди.
Е, Златочка, тобі місце на плечах Залужного, бо ти просто зірка.
Так. Туди.
А, Злата, тепер тобі треба обрати підкат, який тобі сподобався найбільше.
Давай про Залужного.
Давай про Залужного.
Ну просто я так.
Ваші оплески, Злата Огнєвіч!
Маша, привіт.
Привіт.
Мені точно не буде страшно знайомитися з твоєю мамою, бо вона точно знає, що не треба недооцінювати всяких там клоунів.
О, так, сюди, будь ласка.
Марічко, привіт.
Привіт.
Твоя мама була моїм тренером в Лізі сміху. З нею нічого не вийшло, може, хоч з тобою щось вийде.
Клас, да.
Котик лапку намочив в повну меду діжку і на небі написав «Нумо разом в ліжко».
Блін, це дуже, дуже мило.
Е, Привіт, Маш.
Привіт.
Тобі ж вже є вісімнадцять?
Так.
Е, ну ладно. <clears throat> Е, виглядаєш, е, наче е, мужики брудними руками тебе чіпали. Бо ти діамант.
У. <laughs> Ем, е, ну, ну добре, так.
Дуже дякую.
Маша, якщо ти думаєш, що ми класна пара і нам непогано було переспати, то ти маєш рацію.
Дуже смішно, будь ласка.
Маша, привіт.
Привіт.
Давай напишемо свою сказку. Білоснежка і сім'я гнома. Ну от прикинь, які...
Я думаю, я ще не готова. Вибач.
Вибач, але я тільки що зрозумів, що я вже мастурбую на друге покоління Кравець. Дякую за династію.
Вибач, Коля, ну...
Ну, да. Це я, це я вибачаюсь.
Так, а, Маша, тобі треба обрати підкат, який сподобався найбільше.
Е, якщо чесно, а можна трошки нагадати? Ви, ви такі всі класні.
Котик, котик лапку намочив.
Так, це я пам'ятаю, да, це я пам'ятаю.
Я можу нагадати, там було ще сім'я гнома і е, друге покоління.
Ні, те, що там мене вже не дуже цікавить.
Можна один невеличку, невеличку ремарку? Ще віршик наприкінці, да? Е, котик лапку намочав десь у сім'я гнома і на небі написав: так не можна, Рома.
Ніхуя собі.
Блін. Дуже, дуже ви всі круті, дуже складно вибрати, але, ну, Рома, це було дуже мило.
Тобі обніму тебе.
Дякую, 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 дякую.
Ваші оплески, Марія Кравець.
Маша Кравець!
А, ну що, народ, це було шоу «Підкати». Вітаємо всіх з чотирнадцятим лютого, День Святого Валентина.
Е, будь ласка, полупіться в десна, дуже треба. Цього не вистачає.
В Десна і в Дністри.
А як правильно? Як правильно? А, а як вірно? А як вірно? Полупіться в ясно. Поки є світло, полупіться в ясно.
ДТЕК, ясно, понятно.
А, ми дякуємо всім за активність. Напишіть якийсь коментар, поставте лайк. І якщо вам вдалося познайомитись завдяки нашим підкатам, напишіть в коментарях історію.
Якщо комусь котик, лапка котика допомогла, п'ятдесят гривень хоча б.
Нам... Це було шоу «Підкати». До нових зустрічей, пока!